Тут были, сос- ну, как соседские, как бы, на четыре дома.
Постройки, постройки хозяйственные.
Постройки, да. Вот этот, грубо говоря, наших два, оно вот этой стенкой перегораживал.
Есть. І туди до них ближче. Это, ну, вітром. У них то поплавилось, да, окно жовте, чи то у них пена ота жовта.
Не знаю, это там окно одно разбито, треснутое так.
І інші же сусіди. Тут.
Сиди тихенько. Нельзя, иди сюди. Ну, десь часа два, полтретього.
Один раз прилетіло.
Ну, так як пожарники тут були, МЧСники, то говорили два.
Добре.
Вони подивилися, бо говорять, там ззаді хати одна снарядина даже лежить, ну, говорять, що вона розірвана, а втору вони просто не знайшли, а так як вони дивилися, ну, де прильоти були, то говорили, що два. Там десь під этот, під металочерепицю. Вони мені примерно показали, де він лежав. Десь отак, от де ото дирка в стіні. Ну, вроді би один сюди, а вторий в домі, вони говорять, десь з тої сторони. Ну, так як вони дивились, говорили. Він вроді би сюди прилетів, а вторий якось через кришу, і от це вийшло, що він кришу пройшов, і ото між стінкою і забором там вдарив.
двадцять четверте нуль сьоме вісімдесят другого. Ви не з поліції, ні?
Потерпілі є? Мать.
Не, там только собака, вот сорок третий дом, вот то, что сгорел.
Угу.
Там он попал прямо в хату снаряд. Все, вон окна.
Так, хорошо. Ну, хоть крыша не провалилась.
Ось все, вона лежить, треба вже хоронити її.
Мгм.
А, вот, так воно стекла побило. Ой. Всі ворота, все, все погнуло, нічого не закривається, не.